Тону, тону, не знаю, що робити, та як без тебе жити, я-я-я. Тону, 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 не випливу без тебе, та може вже й не треба, бо тону.
«Обриси світла». Виставка витинанок під такою назвою відкрилася у Прилуцькому краєзнавчому музеї. Авторками унікальних робіт є знана ніжинська мисткиня Євгенія Липовецька та її талановита учениця Яна Силенок. Відкриття виставки символічно приурочили до Дня Конституції України.
двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік прийнятий основний закон нашої держави, який інколи дотримується, інколи, вірніше, більш дотримується, інколи не дотримується. Але е, в законі, в, в преамбулі до прийняття Конституції написані досить, досить цікаві слова. Е, значить, там зовсім один рядочок, послухайте. Усвідомлюючи відповідальність перед Богом, дев'яносто шостий рік, власною совістю, попередніми, е, майбутніми поколіннями та минулих, е, віків нащадків, е, приймається ось цей закон. І, власне, е, чому я звернула увагу, е, на ось ці буквально два рядочки? Тому що, е, вони говорять про минуле і майбутнє, які дуже тісно пов'язані між собою. І, власне, те, що ми сьогодні будемо відкривати, це якраз і є отой зв'язок між минулим і майбутнім.
А зв'язок полягає в тому, що на виставці представлені роботи виконані у давній техніці витинанка, яку майстрині намагаються усіляко популяризувати серед сучасників. Бо витинанка нині в Україні відроджується.
Це багатошарові витинанки з підкладами, а також банерні інтер'єрні витинанки, які можна вішати не тільки в приміщеннях, а й на вулиці. Тобто це вже більш такий сучасний прояв витинанки, і багатошарова, і саме от інтер'єрна велика монументальна витинанка. Це те, що зараз на часі. І виставка, ну, саме ідея виставки була в тому, щоб зацікавити молодь саме в цій техніці.
На виставці Євгенія Липовецька презентує свою пастельну серію робіт з українським колоритом.
Тобто це рушникові мотиви, це козак, це дівчина, тобто таке наше національне коріння.
Спеціально для спільної виставки вихованка пані Євгенії Яна підготувала серію робіт у насиченій червоно-чорно-білій палітрі.
Поєднали в собі традиційні мотиви, ми можемо бачити і на фоні це рушникові мотиви, також лялька-мотанка – це символ наш, також ми можемо їх бачити, лелеки – це також символ миру і кохання. Тобто вони від самих символів і до кольорів поєднання, вони принизані всім цим символізмом.
Ну і, в принципі, цим і поєднуються, вони самі за себе говорять. Це просто е, поєднання такого щось, може, навіть сучасного разом з традиційним використанням оцих от народних мотивів, рушникових, е, з писанкарства, поєднуються разом і створюють щось таке гарне і цікаве.
Загалом ідея виставки полягає в тому, аби показати різновид витинанки.
Обриси світла, тобто ми лінією окреслюємо світло, світло того, що от ми бачимо образ. Саме це графіка, це звичайна графіка, яка виконана на папері. Це може таке зображення бути виконане як лінорит, наприклад, або інша якась графічна техніка. Ми їх дуже швидко створили. Вся виставка, вона створена за місяць. Тобто і Яна почала робити роботи, і у мене це всі нові роботи. Тому це, скажімо, такий травневий вернісаж, який от зараз ми можемо споглядати.
Враження від виставки просто таки переповнюють, діляться відвідувачі.
Ця витинанка, яка представлена тут на виставці, вона явно читається українська ідентичність, етнічні мотиви, першоджерела, але вона напрочуд сучасна, стильна, така от саме дизайнерська, яка от в дусі сучасності її можна, ну, <laughs> звичайно, що на фіранку таку не повісиш, але з, з таких стильних речей можна друкувати там як від блокнотів до величезних, я не знаю, там муралів робити за мотивами цих витинанок.
Виставка причудова, все дуже подобається і, можливо, колись я займуся, сподвигнусь вашим подвигом сам, але не в такому плані, а насправді я вражений, бо виглядає дуже професійно, дуже досконало. І е, Таня Миколаївна казала про те, що тут щось національне, тут якийсь трагізм. Так, можливо, трагізм, але це червоно-чорний, це теж український прапор.
Так.
Виставка витинанок від ніжинських майстринь у Прилуцькому краєзнавчому діятиме рівно місяць до двадцять сьомого липня. Тож неодмінно завітайте, аби насолодитися прекрасним.